Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про такий досить неприємний випадок, який зі мною трапився, як мені прийшов бракований фотоапарат з розетки. Покажу вам, що у нього, який в нього за брак, і я вам не рекомендую купляти на rozetka фотоапарати, всяку техніку, тому що я зараз це купив і я зараз мушу з цим якось вирішити цю проблему. Тому дивіться до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У комплекті у цього фотоапарату є сам фотоапарат, також об'єктивчик. І зразу, не відходячи від каси, як говориться, покажу вам дефект. Вот, не знаю, чи там видно, чи ні, но от на зеркальці є подряпини. І також на самій матриці є подряпини від того, хто мені це переслав. Зараз попробуємо очистити матрицю. Так, я ось щось не дуже зрозумів, але я, походу, новий дефект <laughs> знайшов. Тут я хочу, наприклад, щоб вам показати саму матрицю в цьому камері. Я от нажимаю на подъем зеркала для чистки, а пише, що типа этот параметр недоступен. Не знаю, перший раз таке бачу. Не знаю, якщо придивитися в оцей глазок, можна побачити, що там пилюка, всяке таке. І тому це теж рахується як брак. У нас в комплекті йшло така от зарядне з переходником. Ось таке зарядне з переходником. Всякі такі дроти, то що підключати до комп'ютера, захисні кришки на об'єктив і на камеру, до телевізора і такий диск. Не знаю, в якому вони році живуть, але диски вже давно ніхто не кладе. Давайте зараз перейдемо до нашого головного события у цьому відео. Це я вам зараз покажу саме головний дефект, який є на матриці. Так, вдіваємо назад наш об'єктив. Він защелкується. Ми переводимо в робоче положення. І зараз нажимаю на цей рычажок. Так, не знаю, як чи вам буде то видно, чи то не буде вам видно. Але отака от малесенька, бачите, тут така сіра, сіра штучечка. Це дефект на матриці. І воно на всіх білих фонах віддається.
От, бачите? Давайте подивимось з цього ракурсу, фокусуємось і фоткаємо. Фотка є, нажимаємо на плюсик і зараз вам покажу цей дефект. От. Дефект знаходиться у нас прямо посередині кадру. От така була малесенька, а отут от її зараз якраз дуже добре видно. Так, і сьогодні я вам показав такий дефект у камері, який я якраз 2 дня після покупки я цей дефект знайшов. Тому, друзі, перед тим, як купляти фотоапарати, телефони, перевіряйте дуже якісно і щоб не було такої ситуації, як у мене. Тому, друзі, кому сподобалося це відео, ставте лайки, не рекомендую. Всім пока.